Вітаємо вас на каналі Світ проти катаклізм. Вибух на шоколадному заводі в Пенсільванії вбив двох людей, 9 зникли безвісті. Вибух зруйнував будівлю заводу та пошкодив сусідні будівлі, де були квартири. Деяких мешканців було виселено з пошкодженого житлового будинку. Завод RM Palmer. Пожежні бригади продовжують боротись з вогнем. Причина пожежі не розголошується. Свідки розповіли, що почули вибух незадовго до повідомлення про пожежу. Пожежа набула багатосигнального характеру. Одна з будівель частково обвалилась. За деякими даними, всередині палаючої будівлі можуть бути люди. ЗМІ повідомляють, що є багато постраждалих, але точна кількість не повідомляється. Дякуємо за перегляд, підписуйтесь на канал та очікуйте новин.